Привіт, 31 січня, вівторок. Останній день другого місяця зими. Ми вже завантажилися. Бачите. Патики, доски. Вже майже все закріпили. Зараз зачиняємо прицепа. І погнали. 24 тонни щастя. Тепер наш автомобіль прижимається до дороги дуже чудово. Ось для розуміння, тільки на цю вісь, на ці колеса даве 11,5 тонн. Тисне до дороги. Так що маємо їхати чудово. Добре, давайте закриємо це до кінця і поїдемо. Так, все, зачинили прицепа в обов'язковому порядку. Ну, у мене така традиція обійти кругом причіпа, перевірити всі ключові місця, які можуть при їзді нам щось відкритися, створити аварійну ситуацію на дорозі, ще якась херня. Так, цю сторону ми не лізли. Все, друзі, в дорогу. Так, ну що, ми впевнено спускаємось на південь, тобто донизу Швеції, тобто там, де буде тепліше. Але в чому парадокс, що було аж нещодавно мінус 10, а зараз мінус 6. Ну добре. Дорога начебто не слизька, але з нашим вантажем 24 тонни це зрозуміти дуже тяжко, бо вона що на слизькій дорозі, що на нормальній, таки доволі непогано тримається. Так що в будь-якому випадку їдемо акуратно. Помітьте різницю. <clears throat> Ми спустилися на 200 кілометрів донизу, тобто на південь. І бачите, дорога вже повністю почищена. Бо там 200 кілометрів назад була дорога тільки пробита колія, і вона була така напівслизька. Ця дорога вже набагато безпечніша. І зараз ми, до речі, під'їжджаємо до міста, називається воно Умеа чи Умео. Я все забуваю, як його звати це. Умеа. Хоча переклад йде як Умео. Це місто кругів. Я не пам'ятаю, 7 чи 8 кругів нам треба буде проїхати через це місто. От. Умеа. Цікаво, а є місто Тупеа. Тут всі умні, а там тупі. Умеа, Тупеа. Ну. Гев-гев-гев. Собака по Умеа, гуляка. Гев-гев. Місто Умеа, нагадую. Це вже ми проїхали якийсь шостий круг, здається. Такий місток. Треба, до речі, вікна помити, бо я вже нічого не бачу.
Видіте, видіте, яка погода. На сонечко навіть плюс 2 показує. Ось, ми відстояли паузу 45 хвилин. І їдемо далі. У нас завтра паром з того ж самого Nynashamn. Звідки ми приплили, туди і вертаємось. Завтра на 18:00. Ще маємо 640 кілометрів до парома. Ну, тобто, що сьогодні проїжджаємо там 3-4 годинки, стаємо на паузу і завтра вже доїжджаємо до парома. Так що, погнали. Так, хлопці і дівчата, їдемо. Вже +1 показує. Бачите, ну це міст, але снігу набагато менше вже тут, а більше дощ ішов, чим сніг. І ще відчувається, що дує непоганий вітер боковий, бо хитає прицепа. <laughs> О, такий місток гарний. Перед містечком Харнасанд. Часом тут такий вітер дує на цьому містку, що, ну, якщо йдеш або пустий, або з легким вантажем, то, ну, капітально страшно, щоб не здуло. Все, сонечко сховалося, можна всі шторки повідкривати, бо так в очі сонце світило, це просто капець. Нема від нього спасіння. Ну, не хитай. Добре, їдемо далі. Чесно кажучи, я би вже ставав спати, але ще трошки поїдемо. Дуже гарна така смужка світла, сонечко сідає. Прикольно. Ось сідає сонечко, а разом з сонечком сідає моя енергія, я вже хочу спати. 429 кілометрів ми вже проїхали від завантаження. От. І це ще навіть не половина того, що нам до парому. Ще 498 до парому лишилося. Так що, по-любому, їдемо, їдемо. Ну хіба що, якщо приспічить трошки спати, то на 15-20 хвилин зупинюся і поїдемо далі.
Так, товариство, на носі місто Сундсвалл. Там якісь попереду, бачите, на горі, напевно, лижний курорт чи траси. Правда, лижників не видно. Ну, щось воно дуже так цікаво освітлюється. От, місто Сундсвалл у нас на носі. Плюс 2. Я думав вставати в ньому, ночувати в цьому місті, але не. Їдемо далі. Їдемо далі, поки є час і натхнення. Все, браття, хорош на сьогодні кататися. З'їжджаємо на паркінг. 655 кілометрів. Ми сьогодні лупанули. Маємо 8 годин і 42 хвилини їзди. У мене очі чухаються, печуть капець. Швеція чудова країна і шведи добрі люди. Ну які вони тугі з тим дальнім світлом, це капець. Він поки не побачить тебе за 50 метрів, що ти їдеш, то він не перемикається. А, господи. Так що, зараз буде паркінг. Коротше, паркінг вогонь. Оце все блистить, це все лід замерзший і в ямах. Тут головне не спинятися. А цей чувак зробив помилку. Ця глиста застрягла. Може, до ранку виїде. Доброго раночку усім. 1 лютого. Останній місяць зими почався. Це приємний факт. 6:30 ранку. Десь так, 6:30. Чи без 20 сім. Вон наша ластівка гріється. Я вже помив усі ліхтарики, фонарики. Бо вчора моя вода замерзла. <laughs> Та, що в банці за кабіною висіла. Зараз іду викидати сміття і в дорогу. Нам ще до порту лишається, здається, 280 кілометрів. От. І сьогодні пора на 18 годину. Добре, полетіли. Зараз би нам тільки рушити, бо, бачите, це все лід. Головне здьоргнутися з місця, а там не зупинятися. Так, момент істини. Подивимось, рушить машинка чи ні.
Пішла. Ляля.
На наступному повороті поверніть На наступному Поверніть різко праворуч.
Тепер зараз ці ями, кратери проїхати треба. Головне не спинятися, бо теж встанемо, як той чувак вчора, будемо буксувати тут. Переключили на ручний режим і газ в пол. О, все, можна включати на автомат. Вибралися. Все, з Богом, полетіли. Вставайте, пацани, пора працювати.
На наступному повороті поверніть різко праворуч.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. До порту лишається 18 кілометрів, і тут знову зима. Ну як, -1 і сніжочок сипанув. Десь з Балтійського моря, видно, прийшов цей хмара, прийшла, сипанула. Бо я проїжджав Стокгольм, теж йшов сніг. Ця полоса повністю розбита, а на тій трошки є залишки снігу. І там позаду їдуть легковушки і бояться обходити, бо думають, що там слизько. Ну ось, 17 кілометрів лишається. Окей, зараз приїдемо в порт, побачимо, що до чого. Такс, ну що, приїхали ми до порту. Зараз будемо проситися, щоб нас пустили. План такий: під'їжджаємо до тої оранжевої будки. Пускаємо вікно. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Глушимо авто. Треба взяти паспорт. Паспорт.
Dzień dobry, tonaż ładunku.
Dzień dobry, 24.
8, 9 lub 10 linia, dowód osobisty proszę położyć na półkę pod kamerę.
Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję. Все, погнали. 8, 9, 10 лінії. От вони позначені. Але коли сніг, то не видно, де яка лінія. То я якось за допомогою Google Maps дивився, <laughs> на якій я стою. Ну і в принципі зараз ще нічого не ясно, яка тут лінія де.
Може, ця? Пес його знає. Колянко. Давайте подивимося, на якій лінії ми стоїмо. Получається, друга, сьома. Треба поміняти лінію. Так як ми вичислили, що ми стали не в ту лінію, в сьому. Вона для якихось машин інших. Здаємо назад і станемо за дядьою Юрою. Напевно, на рибалці. А взагалі, що хочу сказати? Можна вважати, що задачу ми виконали, з'їздили з цього ж порту. От виїжджали звідти на північ, розвантажилися, потім по дорозі завантажилися досками і вернулися назад. Так що ця задача виконана. Головне, що безпечно, ми повернулися звідки виїхали. Це найважніше в транспорті. Неважливо, як ти швидко це зробив, чи на день раніше, чи на день пізніше, зовсім це не має значення. Важливо те, що безпечне повернення від пункту старту. Ось. Це найважніше. Зараз ми трошки поприбираємо знов в кабіні, повитираємо дзеркала, щоб було все гарно видно, коли заїжджатимемо на паром. А далі будемо відпочивати. Вам гарного дня, дякую за перегляд і мирного неба. Будемо сподіватися, що цей рік буде рік перемоги і миру. Все, удачі!